Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Привіт, малюк! Перед тобою чарівні ваги. На них можна класти цифри, але будь уважний. Подумай, яка цифра підходить найкраще, і натисни саме на неї. Ваги повинні вирівнятись.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Молодець, ти чудово впорався з усіма завданнями. Ось і цифра 10, справжній чемпіон серед чисел. Вона складається з одинички та нуля. Якщо тобі сподобалось грати, підпишись на канал, щоб не пропустити нові пригоди.